Ніхто не хоче жити у світі, де хулігани, такі як Путін, можуть безкарно вламуватися до свого сусіда. Автор цієї фрази, американський міністр оборони Ллойд Остін, на цьоготижневому Рамштайні усіляко закликав партнерів підтримувати Україну. На фоні кризи в американському конгресі наступний пакет військової допомоги від Америки буде розглядатися не раніше грудня, а то й у січні. Черговий був незвично скромний, як за американськими мірками, лише сто мільйонів доларів, тоді як раніше найменша сума від Америки була триста п'ятдесят мільйонів. До Рамштайну пан Остін був у Києві. Візит співпав якраз із оголошенням цього наймінімальнішого пакету. Крістофер Каволі, командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, теж був у Києві разом із головою Пентагону. Він майже не робив заяв. Скоріш за все, кулуарно йшлося про зимову кампанію на фронті, судячи із заяв Пентагону і про зброю, і про зиму. Прес-секретар Міністерства оборони США Сабріна Сінг зауважила, що Пентагону потрібна допомога Конгресу, бо це єдиний спосіб продовжувати підтримку України. Про підтримку говорив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він теж був у Києві. І мене не полишає питання, що стоїть ось за цією публічністю усіх цих візитів. Навряд чи тільки гроші. БАЙДЕН у своїй колонці для Вашингтон Пост говорить, що Штати не дозволять ані Путіну, ані руху Хамас стерти з мапи Україну та Ізраїль. Але не забуваємо, що США у передвиборчому стані і найближчі місяці в Америці розгортатимуться запеклі дискусії і про розмір допомоги, і про необхідність надання цієї допомоги. Австралійський генерал-майор у відставці Мік Райан переконаний, що Захід має трансформувати свою стратегію для того, щоб забезпечити не виживання України, а поразку Росії.